Яйця для мера замість однієї сесії міської ради дві та ганьба депутатам. Для Сум початок дня виявився дуже гарячим. Деяким навіть нам'яли боки. Як то було, бачила Юлія Марковська.
На порядку денному міської сесії сто чотири планових питання. Утім, спершу вирішили поговорити про те, що болить сумчанам, про ціни на проїзд у маршрутках.
Цей тариф, формування тарифу непрозоре. Ви, ви згодились, да, воно не прозоре, але що ми можемо робити? Так ви сказали. Тариф має формуватися лише на обґрунтованих. Він повинен бути прозорий та розумілий всім громадянам. Вам повинен розуміти він.
А висловитися було кому.
Демонтаж скульптури, що розміщена на...
До сесійної зали прийшло кілька десятків сумчан, майже всі з одним меседжем – вимогою скасувати рішення виконкому про подорожчання. У мера своє бачення.
Чому сьогодні мука дванадцять? Чому? Хто мені скаже? Чому сьогодні сахар вісімнадцять, а мені дзвонять, я дзвоню по магазинах сьогодні вранці, а мені кажуть двадцять два, Олександр Ніколаєвич, з понеділка, нова ціна. А чому хліб сім? Скажіть, будь ласка, дивіться, а чому сьогодні, а чому сьогодні, а що ви, що ви кричите?
Далі галас перейшов у бійку.
Ну зачем воно?
Задоволені своїми словами? Подивіться, що відбувається зараз.
Винуватців міліція вивела, утім головуючий вирішив закрити засідання сесії. Мовляв, неможливо вирішувати важливі питання, коли громада не хоче тримати себе в руках. Утім, сумчани таким рішенням не вдовольнилися і пішли у наступ. Заяву Олександр Лисенко не написав і, перерахувавши депутатів у залі, оголосив про відкриття вже другої сесії цього дня. Знову брали слово всі, наводили аргументи щодо незаконності нового тарифу. Мовляв, перевізники всіх обдурили, бо ж з двадцять дев'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року Сумської спілки автомобільних перевізників не існує.
Шановні депутати, дзвонили сьогодні в суд, апеляції не було. Це перше. Друге, в єдиному державному реєстрі ні фізосіб, юросіб і фізосіб, ні в старому реєстрі громадських об'єднань юридичної такої особи не існує. Зайдіть, подивіться, в інтернеті все є.
Юридична особа вважається такою, що припинена з моменту внесення відповідних даних до Державного реєстру юридичних та фізичних осіб. Якщо цей витяг є з Державного реєстру, тоді вважаємо <clears throat> підтвердженим факт, що така юридична особа не існує.
Тож запропонували меру внести до порядку денного ще два питання. Окрім скасувати новий тариф, розпустити виконком і звільнити з посади секретаря ради. Утім, у залі виявилося мало депутатів. Це знову розпалило громаду. І далі вже за звичним для Сум сценарієм у мера полетіли яйця.
У підсумку з питання відміни рішення виконкому з тридцяти дев'яти необхідних проголосували лише тридцять два депутати. За відставку виконкому і зовсім дев'ятнадцять. Тож поки сумчани катаються по три гривні і живуть з цією владою, яка є. Юлія Марковська, Сергій Лазаренко. На часі новини.